Вітаю вас, мої малесенькі друзі! І нарешті ця їбуча жара спала, і в нас з'явилось натхнення не вижимати труси ввечері від води, а робити зйомку нових роликів. Це ж, це ж от это дерево, понял, в аватарі, понял? Ей, Ейва, чи як там. <laughs> Як ви могли здогадатись по моїй футболці, сьогодні також тема піде про девайси від компанії Apple. Є! До мене потрапив професійний комп'ютер першої генерації Mac Pro. Друзі, це Mac Pro першої генерації з двома процесорами Intel Xeon. І конкретно цей мені підігнали мої друзі, які сказали, ну його нахуй, забирай, роби з ним що хочеш. А я їм за це трошечки дав кешу. Але я дуже сильно їбанувся і захотів собі ще один такий же. Давай, Богдан! Тепер у мене їх дві штуки! Та ти що, я їбанувся. Напевно, друже, ти спитаєш, на тобі дві штуки, а я тобі поясню нашу глобальну ідею. Коротше, перший Mac Pro, який потрапив до мене, він у стані, ну такому, не дуже візуально, у нього є такі коцки і так далі і тому подібне. Коротше, ми його будемо тюнінгувати, перекрашувати, будемо змінювати колір і зробимо з нього, це дуже амбіційно, зробимо з нього ігровий комп'ютер на базі Windows. У, блін. Розумію, розумію. А цей Mac Pro, який потрапив до мене другим, він просто в чудовому стані, в нього майже нема ніяких дефектів, і ми його максимально зробимо оригінальним, поставимо туди все, що по максимуму можна встановити, і буде він в нас такий еталонний Mac Pro в охуєнному стані, і через сто років я його продам за три мільйони доларів. Перше, що ми почнемо, це тренуватися на кошечках, конкретно на цьому Mac Pro, який в не дуже гарному стані. Тому цей ми поки що прибираємо. А перед тим, як почати, друже, підпишись на мій канал, йо-моє, треба ж підтримати наш харківський український контент. І став лайк цьому відео. А давайте разом чекнемо технічні характеристики цього надпотужного Mac Pro. Для цього переходжу в режим умніка і відкриваємо нашу улюблену Вікіпедію Wiki Mac Pro.
Mac Pro – це серія професійних робочих станцій, яка производиться компанією Apple починаючи з дві тисячі шостого року. Конкретно до нас потрапив Mac Pro першої генерації. І якщо ми подивимось його характеристики, то побачимо. Всі ці Mac Pro першого покоління випускались на Intel Xeon, і там стоять два процесори всередині цього комп'ютера. Друзі, дві тисячі шостий рік, блядь! Ви можете пригадати, які корчі у вас були дві тисячі шостого року? А тут вже стояло два Xeon. Правда, коштувало як, блядь, іномарка. Ну, це вже не важно. Якщо у тебе у дві тисячі шостому, сьомому, восьмому році не був такий Mac, мабуть, у тебе був отакий, сука, йобаний карбюратор. Дивіться на якість. Ммм, все тут в болтиках, просто кайф. А бокова кришечка як класно знімається. Вкручуємо. Окей. Жесть. В прямому і переносному смислі. А подивіться, яка красива внутряночка. Ммм, просто секс. Ось ці всі блоки живлення, порти і так далі. Тому, друзі, перед тим, як пиздіти на Apple, будь ласка, подивіться їх продукцію, як вони відносяться до якості своїх пристроїв. Тут встановлена серверна оперативна пам'ять. Також тут є підтримка графічних карт, дуже цікавих. Radeon X тисяча дев'ятсот, п'ятсот дванадцять оперативної пам'яті мегабайт. Клас вообще. Або еф ікс чотири тисячі п'ятсот Nvidia Quadro, або сім триста джі ті двісті п'ятдесят шість мегабайт. Прикольно вообще. Накопичувачі. Накопичувачі. Чотири жорстких диска можна одночасно встановлювати. Чотири штуки. Я потім покажу вам, як їх можна встановити. В нас є п'ять ю ес бі два нуль, два FireWire порта. Якщо є тут олди, то може вспомнять, що це таке. Встроєний динамік, два аудіовиходи, оптичні виходи, все, що захочеш. І найголовніше, все це важить дев'ятнадцять і два кілограми. дев'ятнадцять і два, Карл. Це просто величезний шматок алюмінію. Ух, мощно, блядь, мощно. Богдан, що ти скажеш за дизайн?
Е, Я можу сказати, що дизайн трішки застарілий.
Ти що, охуєв?
Новий мені подобається краще.
Блядь, дві тисячі шостий рік. Тобі скільки рочків тоді було?
П'ять.
п'ять рочків, блядь. От пригадай свій дизайн у п'ять рочків, блядь, і подивись на цього красня.
Я в п'ять років голий їв шашлик на річці.
Я не запам'ятаю.
Коротше, блядь, Богдан у нас цей Xiaomi дрочер. От.
Xiaomi тоді ще не було.
Окей, з характеристиками більш-менш щось там незрозуміло, але зрозуміло. Тому. Хоп, фокус. А тепер давайте зробимо візуальний огляд. <clears throat> Друзі, дві тисячі шостий рік, ще раз нагадую, це модель випущена з дві тисячі шостого по дві тисячі, по-моєму, дев'ятий або дванадцятий рік вони їх випускали. Давайте просто дивитися на його можливості. Дивимося на фронтальну панель. Тут в нас виїжджають диски, красивенько, все зроблено з алюмінія, перфоріровано. Кнопка включення. Прошу. Роз'єм під наушники, причому ще є два ю ес бі порта і два, один професіональний FireWire. Спереду. Дуже акуратно, лаконічно зроблено. Позаду. Дивись! Роз'єм живлення акурат по центру, блядь. Ніяких там болтів, що, блядь, прикручують його. Просто акурат по центру стоїть. Мінімалістично. Тут в нас підключається всяка периферія, тут конкретно відеокарта і навіть слоти помічені. один, два, три, чотири, щоб тобі було зручніше. Тут у нас теж ю ес бі-порти, FireWire, оптичний вход, вихід ес пі ді, окремо динаміки, окремо вход для нашого мікрофону і два лан-порти сто мегабіт. І ось таким от рухом акуратно відкривається бокова панель. Дивись на цю панель. Кусок алюмінію. Ну що, а тепер внутряночка. Ви тільки, сука, подивіться на це. Я показую, як акуратно дістати жорсткі диски з нього.
Допомогти?
Да. Тяни. Хоп. Раз, два, три. Тут щось є. І number four. Клас. Можна, будь ласка.
Так. Добре. Будь ласка.
Акуратно, швидко, якісно і дуже красиво можна дістати ці диски і підключати на гарячу. І так як це професійна машина, тут може бути підключено воно як послідовно, так і там в рейд і так далі. Ну, це вже технічні нюанси, але просто ви зацініть, як це робиться. А щодо оперативної пам'яті, скажете ви.
Все, я дістав. Я навіть не чистив, от він як є, так і є, він якби забруднений. Але раз, два, три, чотири планки. І знизу також чотири планки можна буде встановити. Бам! Відеокарти! Ось, будь ласка, обережненько відкривається, навіть, навіть викрутка не потрібна, просто ручками. Я відкрутив, ось таку планочку дістав, і все. Все, я дістав відеокарти і можу теж їх акуратненько підключити. Коротше, зараз ми повністю розберемо цей Mac. Я ніколи цього не робив, чесно скажу, але я це зараз зроблю. І подивимося всю внутрянку. Ну що, поїхали. Я, я не дивився гайди, як його розбирати. Одразу кажу. Буду просто всліпу це робити інтуїтивно на свій розсуд. Так, ага. І ми упираємося в кулер. Щось воно там заважає. А... Мені просто не вистачає цієї лопаточки. Вона дуже слабенька.
Я знаю, що тобі треба.
Єбать. І як ти це собі уявляєш? І як ти собі це уявляєш? Я зараз його похую. Ні-ні-ні-ні. Такі.
Це ще один є.
Ні-ні-ні. <laughs> Просто може щось металеве.
Давай.
Металеве.
На.
<laughs> Ні, ну не так. Все, все, все нормально, у мене вже виходить щось. Давай. Є. <laughs> Ну, бля, тут защолки, як я і казав. В принципі.
Блядь, ти його зламав.
<coughs> Я його не зламав. Якщо, дивіться, я його не зламав. <laughs> Але витягнув. Якщо придивитися уважно, то цей кулер продуває нашу систему охолодження. І тут в нас встановлено два процесори Xeon. Ну, я не знаю, що конкретно тут стоїть. Зараз ми розберемо і подивимось.
Я є. Понял? Він, сука, вставлений був, блядь.
Реально?
Да, він був вставлений. Я просто трохи сильніше його зробив і все. Ха! Да, блядь! На, сука! І диви, як вони кльово придумали. Оцей піптик, бачите? Ти типа вставляєш, хоп, і всі фронтальні підключаються сюди. Таке в гніздо таке, хоп, і все. Ні. Все, все по класиці. Охолодження Mac Pro. Ну, до речі, стандартна така штука, серверна. Ну, дуже схоже, поняв? Там, типа, насквозь продувається вся херня. І ви можете бачити тут процесор number one. Пане Богдане, як ти думаєш, для чого використовувались Mac Pro?
Для того, щоб придумати інтернет.
Ні, інтернет придумали ці рептилоїди чи як.
Масон.
Масони придумали. А Mac Pro, щоб масонам легше працювалося. Бачите, які ми некваліфіковані. Немає у нас інструментарію для того, щоб розбирати такі девайси. Та все в нас є. Так, е, C P U A, C P U B. Тряпочка. Intel Xeon п'ятдесят один п'ятдесят. У-у-у, а що це за Xeon, блін? Звернемося до... Звернемося до інтернету. Двох'ядерний Xeon. Окей, на той час, ну це все одно була дуже мощна штука. Але я бачу, що це двох'ядерний Xeon. Але він підтримує і чотирьох'ядерні, по-моєму, і це можна встановити сюди чотири ядра. два по чотири ядра, коротше, восьмиядерний виходить. Xeonчик такий. Комп'ютер на базі двох чотирьох'ядерних Xeonів. Але цей конкретно тут встановлений Xeon п'ятдесят один п'ятдесят, це двох'ядерний Xeon. Так, тут у нас гора конекторів. Це все ми відмикаємо. Наоборот, он же сосет.
Ну, трошечки краще стало. Глобально ні, але трішечки краще. Єб, тут провод питания идет. Ніхуя себе. Хочу його дістати. Глянь, глянь, потрогай. Прикольно, да?
Блядь, він як смазаний чимось.
Сука, лубрикантом. Тут якась, якась пластмасова накладочка, я, чесно кажучи, не знаю, навіщо вона. А, вона ж тримала ці кулера. Я її знаю. <laughs> Тут малесенький динамік іде. Клас.
На нашому комп'ютері у нас.
Ну як нащо? Це якщо у тебе Windows, тільки можна поставити цей бузер піп-піп. А якщо у тебе Mac, то треба, щоб... Якщо навіть ти нічого не підключаєш до цього Mac, щоб був звук. Він стартує, є звук і так далі. Ну, це, як це нормально. Ага. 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 Як там? Ще, ще, ще. Ха-ха-ха-ха-ха. Материнська плата від Mac Pro першого покоління на двох ксіонах. Сука, подивіться на цей розмір. Єбать, єбать.
Як це?
Кайф. Вообще кайф просто. Слоти під О З У. Отут у нас два процесора. P C I Express для відеокарти всякої там периферії. І просто акуратно зроблена материнка. Красота, красота. Подложечки, щоб все там, блін, десь не передавлювалося і так далі. Клас, клас, я в захваті. Фронтальна. Віддай же ж ти сюди це. Фронтальна панелька з вище зазначеними портами. Ага, і тут у нас, я так бачу, що встановлений то лі Bluetooth, то лі Wi-Fi, скоріше за всього Wi-Fi. Він знаходиться. Так.
Вже Wi-Fi?
Broadcom B C M п'ятдесят шістдесят два А чотири. Це, по-моєму, Wi-Fi-ка.
Я пам'ятаю, що дві тисячі шостого.
Блять, у мене е, eMac був у дві тисячі третього року, на якому був Wi-Fi. Що ти розповідаєш? Це на оцих на комп'ютерах наших не було. Там вже був.
А тепер найцікавіше. Верхня частина. Хоча ладно, чесно кажучи, найцікавіше ми вже зняли. Так. Диви, який у мене пристрій є. Удлинитель на чотири сата <laughs> розйома. І вони тут зробили якийсь, я так зрозумів, свій, свій порт з живленням, со всією херньою. Щоб все було дуже гарно зроблено, вони взяли, окремо розробили, щоб розмістився він однаково, одним проводом йшов і нічого зайвого не було. Ось вам і підхід. Це в нас антени Wi-Fi. Зацініть. А їх, по-перше, там не одна-дві штуки, а чотири. І тут окремо виведено вниз. Закрито, тут пластикова така заглушка, щоб можна було все це підключати. Вообще. Ну, тобто, щоб воно працювало. Так, ну що, погнали далі. Що тут?
О!
Ху-ху-ху. Хорош. Хорош.
А изначально
Привід. Це сі ді-привід чи ді ві ді-привід, я не знаю. Ю дивізію. Ха, кайф. Ну, тут, звісно, він трошечки специфічний, тому що зроблений пі-, для Мака. Але, але, ді ві ді ар ві, до речі. Ага, а це в нас вже блок живлення. А його, щоб дістати, що треба зробити? Треба охуїти, я поняв. Не зовсім. Сука, він тут модульний.
Реально?
Блок живлення модульний. Модульний. Ну, звичайно, що не зовсім такий модуль, як ми звикли зараз. Але все одно він, бля, модульний. Ось, дивіться, модульно підключено. Він модульний. Ха-ха-ха. Ось я зараз буду діставати його. Останній модуль знятий, і тепер можна зробити просто волшебну штучку. Ху-ху. Єпона мать. Це блок живлення. Модулями виведено для того, щоб підключати обережненько. Клас! Delta Electronics.
Наскільки він
А от мені теж цікаво.
Сука! Max total continuous output power is nine hundred eighty watt. Майже, сука, кіловат! Майже кіловат тут! Ху-ху-ху! Єбать його рот! Блять, от вам кіловатний блок живлення. А? А? Просто єбать, стоїть тут, блять, в комп'ютері, якому вже хуй знає скільки років. Піздець, я в шоці, просто я в шоці. Ось, написано, щоб, блядь, не казали, що я пізду. Ось. Maximum total continuous output power is nine hundred eighty watt. Я не знаю, може бути таке, що вони підійдуть для того, щоб запитати майбутню материнську плату. Ось тут вони підписані. один, два, три, чотири. Вони всі підписані. Це йде від блока живлення. А це йде на материнську плату. Коротше, я думаю, якщо е, подивитися по схемі, то можна буде як мінімум, як мінімум ці конектори перепаяти на сучасний блок живлення. Тобто, що нам треба? Нам треба живлення процесора, нам треба живлення P C I Express, тому що ми будемо ставити відеокарту хер знає яку, я поки сам не знаю. І нам е, треба буде там всякі там SATA, Molex, живлення і все. Що це я тримаю в руках? Це скарб. Ну, е, далі, щоб розібрати, треба трошечки інший, на жаль, інструментарій. Да, нам предстоїть ще трішечки попотіти. Що найголовніше, перший етап ми його розібрали, побачили його конструктивні особливості і, може, десь якісь недоліки. Було дуже багато сюрпризів. І зараз, що нам треба зробити буде, це спроєктувати, продумати, як ми будемо е, сюди встановлювати компоненти з сучасного комп'ютера, також охолодження. Зможемо чи не зможемо ми використовувати його блок живлення, який виявився майже на кіловат. І це все потребує якихось розрахунків, якогось часу. Тому я думаю, що на цьому перша частина відео завершена. І, друзі, чекайте на другу частину відео. Тому, друзі, я бажаю вам гарного дня, а нам бажаю удачі в цій нелегкій справі. І якщо вам сподобалось це відео, нагадую, що треба поставити лайк, підписатись на мій канал і до нових зустрічей!